Розмітка на дорозі, вказівники на знакові, доріжки у басейні. Всі вони скеровують нас, зберігають нас у безпеці і показують, в якому напрямку рухатись. Від нього і ви у Христі Ісусі, який зробився для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Як християни ми часто швидкі на те, щоб починати цитувати місця Писання. Але що відбувається, коли життя застає нас зненацька? Коли ви чуєте голос мудрості, це допоможе вам націлити вашу віру в тому напрямку, в якому веде вас мудрість, у напрямку, який дає вам можливість взяти вашу владу, слідуючи за голосом Господа. Вчіться зростати у вірі, фокусувати свої молитви, щоб приймати той результат, який Господь уже дав вам. Зрозумійте, як слухання голосу мудрості Духа Святого напряму пов'язане з благословінням Господнім у вашому житті. Дізнайтесь, як заспокоїтись та прислухатися до керівництва Бога у вашому житті, залишаючись зосередженими на тому, що Він хоче для вас, незалежно від того, що говорять інші, так, щоб ви могли виконувати свою роботу. Отримуйте Божу мудрість у своєму житті. Прославляйте Бога, будьте каналом Божої мудрості, щоб змінити своє життя і життя оточуючих.
Hello, I'm Gloria Copeland, and welcome to Believer's Voice of We're going to continue studying about the Holy Spirit.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми будемо говорити про Духа Святого.
And we're going to talk about walking in the comfort of the Holy Spirit.
І ми будемо говорити про утіху від Духа Святого.
Does that sound good?
Звучить непогано, чи не так?
Every day when you get up, you know that you have a day ahead of you to walk in the Holy Spirit.
Щодня, коли ви прокидаєтесь, у вас попереду ще один день, щоб ходити у втішенні Духа Святого.
I depend upon the Spirit of God.
Я покладаюсь на Духа Божого у всьому, що я роблю.
Everything I do. If I have a heavy schedule, I depend upon Him for strength.
Якщо у мене щільний розклад, я покладаюсь на його силу. Я покладаюсь на те, що він скаже мені, що робити.
I depend upon Him to tell me what to do. If I have a business meeting, I depend upon Him to show us the reveal to us God in situations.
Якщо у мене ділова зустріч, я очікую, що він покаже нам відповіді і дасть нам мудрість Божу у різних ситуаціях. І ми з вами, як народжені згори віруючі, маємо щодня свого життя ходити в утішенні Духа Святого.
And you and I, as born-again believers, ought to be walking in the comfort of the Holy Spirit every day of our lives, and we can, that belongs to us.
І ми можемо, це належить нам, якщо ми підкоримось йому.
<clears throat> Excuse me, if we'll yield to Him. Now let's look at the scripture that we're going to talk about probably for these two weeks,
Отже, розгляньмо місце Писання, про яке ми, ймовірно, будемо говорити протягом цих двох тижнів.
In Acts nine thirty-one.
Аж два тижні.
This is a wonderful scripture.
У Діях дев'ять тридцять один говориться, це чудове місце Писання, яке відкриває очі, і в ньому так багато всього.
It has a lot in just, just one scripture. It gives us things. Uh, then, verse thirty-one, then had the churches rest throughout all Judea and Galilee and Samaria, and were edified, walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost were multiplied.
Воно показує нам справді ключові речі, які слід знати. У тридцять першому вірші говориться: «Церкви ж по всій Юдеї, Галілеї і Самарії мали спокій, зміцнюючись і ходячи у страху Господнім, і втішаючись від Святого Духа зростали».
Now that tells us several things.
Це говорить нам про деякі речі.
For one thing, the churches had rest.
Передусім, церкви перебували у спокої.
They were walking in the rest of God.
Вони ходили у спокої Божому.
That, that meant that their, their enemies were being subdued before them.
Це означало, що їхні вороги були підкорені перед ними.
That meant that they were walking in victory.
Це означало, що вони ходили у перемозі, ходили у силі, у них не було труднощів.
They were walking in power, and they were not Struggling.
Церкви були у спокої.
Churches had rest. Let's talk about that rest for just a moment.
Давайте поговоримо трохи про цей спокій.
Look over at, um, I believe it's Matthew eleven.
Відкриємо, здається, це одинадцятий розділ Євангелія від Матвія.
Let me check it out.
Зараз я перевірю.
When Jesus talked about rest, he said in Matthew eleven twenty-eight, Come unto me, all ye that labor and are heavy laden,
Коли Ісус говорив про спокій, Він сказав у Євангелії від Матвія одинадцять двадцять вісім: «Прийдіть до мене всі знесилені та обтяжені, і я дам вам спокій».
and I will give you rest. Now, do you ever feel that way?
Ви коли-небудь відчували себе так?
Do you ever feel like when you get up in the morning, I've just got so much pressure on me that I can't handle the day?
У вас коли-небудь було відчуття, коли ви прокидаєтесь вранці, що на вас справляється такий великий тиск, що ви не можете з ним впоратись?
I've just got too many things pulling down, pulling me down, too many things to do?
Занадто багато всього тягне і тягне донизу.
Well, I've done that all the time, except for now I know the cure for it, and I also know how to stay out of that condition.
Занадто багато справ, які потрібно зробити. У мене таке ставалося час від часу, за виключенням того, що зараз я знаю ліки від цього, а також знаю, як уникнути такого стану.
And that is to walk with the Spirit of God every day, to spend time in the Word, to spend time with Him, to depend upon Him, and to keep your thinking straight.
А саме, щодня ходити з Духом Божим, проводити час у Слові Божому, проводити час з Ним, покладатись на Нього і привести до ладу своє мислення.
If you don't participate in the Spirit, in the Word, if you don't talk to God about things and, and come before Him in prayer on a daily basis, you will get under pressure and you'll get under the really the rule of the world.
Якщо ви не ходите у дусі, у Слові Божому, не говорите з Богом про свої справи і щоденно не приходите до Нього у молитві, ви опинитесь під тиском і потрапите в тенета цього світу.
I mean, you'll begin, the world's problem will begin to pull you off into their problems.
Я маю на увазі, що світ почне затягувати вас до своїх проблем. Я говорю, що це проблема цього світу, бо це не наші проблеми.
I say the world's problem because they're not our problem. I mean, whatever's happening in the world, we have a way out of through the Word of God and by believing God to help us.
Що б не відбувалося у цьому світі, ми маємо вихід через Слово Боже і віру в те, що Бог допоможе нам. І Він зробить все можливе, щоб ми отримали перемогу.
And He'll do everything it takes to make us victorious.
Але цей світ має серйозні проблеми.
But the world, they are in trouble. And we're in trouble if we don't know how to use our faith and if we don't know what the Bible says about situations.
І ми маємо проблеми, якщо ми не знаємо, як користуватись своєю вірою. І якщо ми не знаємо, що Біблія говорить про ці ситуації, а віримо тому, що говорить цей світ.
We believe the world's report. And the world's report's usually not good, if you haven't noticed.
А світ зазвичай говорить щось погане, якщо ви зауважили.
And uh, we get pulled off into that, even though you, you God, you love God, Jesus the Lord, and you want to do right before Him, you'll be pulled off if you don't daily spend time with the Lord to keep your thinking straight.
Вас затягує до цього, незважаючи на те, що ви любите Бога, Ісус ваш Господь, і ви хочете чинити правильно перед Ним. Але вас буде затягувати до світського мислення, якщо ви не будете щодня проводити час з Господом, щоб зберегти своє мислення правильним.
The Word of God will keep your thinking straight.
Слово Боже береже ваші думки правильними.
It will remind you, like when bad reports come, the Word of God, if you've got it heart on spend time in it.
Воно буде нагадувати вам, коли, приміром, приходять погані звістки. Слово Боже, якщо воно вкладене у ваше серце, і єдиний спосіб вкласти його в своє серце – це проводити в ньому час.
Have it in your heart, that Word will come in you to reveal to you the moment you need the answer to your problem. You hear a bad
Якщо Слово Боже є у вашому серці, то воно підніметься всередині вас, щоб відкрити вам тієї миті, коли воно вам знадобиться, відповідь на вашу проблему.
about or you hear bad reports about just the world economy, the nation's economy, your own economy.
Ви чуєте погані новини, можливо, ви чуєте звістки про економічну кризу, або чуєте погані новини про світову економіку, економіку вашої країни, ваші власні фінанси.
You may hear bad report about your own economy. And the Word of God will rise up within you to give you the answer if you take the time to put it in. And that holds your thinking in line with God.
Ви можете почути погані звістки про ваші власні фінанси, і Слово Боже підніметься всередині вас, щоб дати вам відповідь, якщо ви приділите час тому, щоб вкласти його в себе.
It talks about our, our mind, that we're transformed by the renewing of our mind. It also says to be uh, renewed in the spirit of your Mind.
І це береже ваші думки у згоді з Богом.
So that renewing of the Word of God, that, that Word of God going into you will keep your mind renewed to where your mind will think in line with God.
В Писанні говориться про наш розум, про те, що ми перемінюємось оновленням нашого розуму.
Now, when it does that, you don't get under and you don't feel like you're being overcome.
Там також говориться про оновлення у дусі вашого розуму. Тому це означає, що Слово Боже, входячи всередину вас, буде оновлювати ваш розум такою мірою, що ваш розум буде думати у згоді з Богом.
You don't feel like you know, there's just no hope for you. The Word of God. This is what Jesus talked about. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden.
І коли це відбувається, ви не знаходитесь під тиском, ви не відчуваєте, що ви переможені, і не відчуваєте, що у вас просто нема надії.
You may feel that way. Well, here's the answer to you. Come unto me.
Слово Боже допомагає вам думати правильно.
Verse twenty-nine, take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and you shall find rest unto souls.
Саме про це говорить Ісус. «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я дам вам спокій». Можливо, ви відчуваєте себе так сьогодні. І ось відповідь для вас.
Take my yoke upon you.
Прийдіть до мене.
In other words,
двадцять дев'ятий вірш. «Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій душам вашим».
do what I say and take the word of God, the truth that Jesus himself said you'll know the truth. Continue in my word.
Візьміть ярмо моє на себе.
You'll be my disciples indeed.
Іншими словами, робіть те, що я кажу, і візьміть Слово Боже, істину.
You shall know the truth. Truth will make you free.
Ісус сказав, що ви пізнаєте істину.
That's the yoke he's talking about, the yoke of truth.
Перебувайте в моєму слові, і ви істинно будете моїми учнями.
In other words, you begin to act on the word of God like God said, believe what he said, do what he said, act the way he said, be like him.
Ви пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними. Цим ярмом, про яке він каже, є ярмо істини.
Take that yoke upon you, learn of the Lord, do what you learn there, and you'll find rest for your souls.
Інакше кажучи, ви починаєте чинити за Словом Божим, як говорить Бог. Вірити тому, що він каже, робити те, що він каже, чинити так, як він каже, бути подібними до нього.
For my yoke is easy. It's easy to be a word person in the sense that you enjoy victory all the time.
Інакше кажучи, візьміть на себе це ярмо, навчіться у Господа.
It's not easy in the sense that it takes discipline on your part to put the Word of God in your heart.
Робіть те, чого ви навчились, і ви знайдете спокій для ваших душ.
But it's easy to live in victory. It's easy to live well.
Бо ярмо моє любе або добре.
The hard part is the discipline that it takes on our part not to be lazy about spiritual.
Бути людиною Слова Божого легко, у тому розумінні, що ви постійно насолоджуєтесь перемогою.
And it is so much more worth it to take that time every day, time in the Word every day, spend time in prayer every day, on a continual basis, consistently, than it is, and, and to stay strong, than it is to get in trouble and then try to get out of it through spiritual avenues.
Це не просто в тому розумінні, що з вашого боку вимагається дисципліна, щоб вкладати Слово Боже у своє серце. Але легко жити у перемозі, легко жити добре. Найскладніше – це дисципліна, коли з нашого боку потрібно не лінуватися стосовно духовних речей, і набагато краще щодня приділяти час тому, щоб проводити трохи часу у Слові Божому, щодня проводити час у молитві на постійній основі, щоб залишатись сильними, не потрапляти в проблеми, а потім намагатися вийти з них духовними шляхами.
Just live spiritual life and live in rest. Now that, no doubt, is what the church was doing here. It said, then the churches had rest and were edified. When they were taking that yoke of the Lord upon them. And we read in the book of Acts, we read where they daily broke bread and fellowship together.
Просто нехай ваше духовне життя буде постійним, і тоді ви будете жити у спокої.
They gathered around the Word of God.
Поза всякими сумнівами, саме це і робила тут церква.
The Word of God was in, in the church in the book of Acts was the center of their lives.
Сказано, що церкви були у спокої і збудовувались, коли вони брали на себе ярмо Господнє.
They daily, God.
І ми читаємо у книзі дій, що вони щодня ламали хліб і спілкувались разом, вони збирались навколо Слова Божого.
They lost interest in all their properties and their things and everything. And they, they sold properties and brought it into the church for those that for those that didn't have enough, who had they lost interest.
У книзі дій Слово Боже у церкві було центром їхнього життя. Вони щодня збирались навколо Слова Божого. Вони втратили інтерес до свого майна, своїх речей та всього іншого.
Now you can tell by that that they were saturating themselves with saturated the Word of God natural things had lost their hold on them.
Вони продали своє майно, принесли гроші до церкви для тих, хто не мав грошей, для тих, кому не вистачало, і для тих, хто були нужденними. Вони втратили інтерес до цього.
They weren't interested in these things as normal.
Тому можна сказати, що вони наповнювали себе речами Божими.
They were in the
Вони наповнювали себе Словом Божим, бо природні речі більше не тримали їх.
And here's what the result was. They were edified.
Їх не цікавили ті речі, які цікавлять звичайних людей, їх цікавили Божі речі.
They were built up. They became stronger.
І саме так вони проводили свій час.
Edify means to build up. It means to charge.
Ось яким був результат. Вони збудовувались, навчались, ставали сильнішими.
Charge a battery. They were charged. Power of God, the things of God.
Збудувати означає зміцнювати, заряджати, як ми заряджаємо батарею. Вони були заряджені силою Божою і речами Божими.
They were seeking first the kingdom of God.
Все інше не було для них важливим. Вони робили те, що Ісус сказав у Євангеліях.
All these
Вони шукали передусім Царства Божого, а все інше докладалось їм.
were added unto them. Now that is life.
Отже, найкращий спосіб прожити це життя – це шукати передусім Царства Божого, шукати Його доріг, Його Слова, проводити з Ним час, робити те, що Він каже, а все інше прийде саме.
His way, his to spend time to do what he says. And all the other come along. They'll, that God will add them.
Бог вам все це докладе.
So that's what the church here was doing.
Ось що робила тут церква.
They were, the churches had rest.
Церкви були у спокої, вони збудовувались.
They were edified.
І ви зауважили, що не просто одна з церков, а церкви в цілому ходили і розмовляли з Богом.
You notice that's not just one of the churches. That was the churches in general were walking and talking with God, in other words.
Інакше кажучи, вони перебували у спокої, збудовуючись і ходячи у страсі Господньому, і втішаючись від Духа Святого.
They were edified, walking in the fear of the Lord and in the comfort of the Holy Ghost. Let's talk about the fear of the Lord for a little while.
Давайте поговоримо трохи про страх Господній.
Your, the comfort of the Holy Ghost is to have the Spirit of God present in your life, inside of you, in your life, moving you, revealing the Word to you, revealing His will to you, revealing the wisdom of God to you, knowledge, knowledge that is natural, not obtained.
Мати втіху Духа Святого – це означає, що Дух Божий присутній у вашому житті, всередині вас, у вашому житті, рухаючи вами, відкриваючи вам Слово Боже, відкриваючи вам свою волю, відкриваючи вам мудрість Божу, відкриваючи вам знання, надприродне знання, яке би ви не отримали природним шляхом.
In other words, uh, the word of knowledge, or or even just the, not necessarily the gift we call the word of knowledge, but just uh, you might call it, maybe the world would call it intuition, but that inward witness this is what I mean, if you walk in the Spirit of God, continually make decisions, good decisions that are beyond natural ability, you know.
Інакше кажучи, слово «знання», або це не обов'язково буде цей дар духа. Ми називаємо це словом «знання». Можливо, світ назвав би це інтуїцією. Але це внутрішнє свідчення, яке піднімається всередині вас, коли ви знаєте, що це саме те, що вам потрібно робити. Я маю на увазі, що коли ви ходите у Дусі Божому, ви можете постійно приймати рішення, хороші рішення, які виходять за межі ваших природних здібностей і знань.
God illuminates. He speaks to you.
Дух Божий освітлює щось для вас, Він говорить вам.
Uh, Proverbs tells us that the spirit of man,
У приповістях сказано, що дух людини, здається, це приповісті двадцять двадцять сім, дух людини – це світильник Господній.
the spirit of man is the candle of the Lord. The spirit of man is the light of the Lord.
Дух людини – це світло Господа.
Your spirit down in here, that's why your leading comes from down in here.
Ваш дух тут. Ось чому ви отримуєте скерування звідси.
Your spirit is the light.
Ваш дух – це світло.
The light of God goes on in your heart, and it comes up into your mental processes, into your soul, your mind, will, and your emotions.
Світло Боже запалюється у вашому серці і піднімається у ваші розумові процеси, у вашу душу, тобто у ваш розум, волю і ваші емоції.
That illumination, that light, that revelation.
Приходить це світло, це відкриття.
And it, it seems so often it so natural.
І дуже часто це здається нам таким природним, бо як тільки ви починаєте ходити у надприродному, це стає для вас природним способом життя.
Once you begin to walk in the natural, it becomes a natural way of life for you. And you just know things.
І ви просто знаєте якісь речі.
I mean, it'll just, a light will just go on in you.
Тобто у вас просто запалюється світло.
Maybe there'll be this problem you don't know what to do.
Інколи ви можете зустрічатись з якоюсь проблемою, коли ви не знаєте, що робити.
And sometimes just, I mean, I'm just Telling you how it works.
Я просто розповідаю вам, як це працює у мене.
See, sometimes it may take me weeks to know about a certain situation.
А інколи мені можуть знадобитися тижні, щоб дізнатися, що робити у певній ситуації.
Maybe there's something in the, in the business that of the organization, situations you have to make personnel, or situations you have to make with purchasing, say, television time, or going into other nations, big, big, uh,
Можливо, у бізнесі чи в організації виникають якісь ситуації, пов'язані з працівниками, чи коли вам потрібно прийняти рішення з приводу купівлі, скажімо, телевізійного часу, чи виходу в ефір на каналах в інших країнах. Дуже і дуже серйозні питання, які ви не знаєте, як вирішити з природної точки зору.
for you. And you may not know exactly in the natural, and of course we don't have the, Ken and I don't have the training in the natural
І, звичайно, у нас з Кеннетом нема природної підготовки, щоб керувати такою організацією, як наша. Тому ми прислухаємось до того, що Дух Божий говорить нам всередині.
administrate an organization. And we listen to what the Spirit of God says on the inside.
Інколи, коли ми починаємо слухати це, ми не знаємо напевно, чи варто це робити, чи ні.
And sometimes when we hearing that, you won't know for sure.
Але це світло буде ставати яскравішим і ще яскравішим.
But that'll just, that light will keep growing and growing and growing and growing.
Важко розповідати про духовні речі, але у мене це працює саме так.
It's hard to tell about
Ви зустрілись з якоюсь проблемою, і ви не знаєте, що з нею робити.
until you know.
І, можливо, ви вирішуєте проконсультуватись з людьми, які працюють у цій сфері.
Or there's a problem faced and you haven't known what to do about it. And you said, maybe you consulted with some of the people involved in it.
Ми говоримо, давайте зустрінемось ще раз і поговоримо про це.
You said, well, let's just,
А потім, можливо, ми повернемось через тиждень і поговоримо про це ще раз.
we'll meet again and talk. Maybe we'll come back in another week.
Можливо, ми зробимо це кілька разів.
We'll talk about it again. Maybe we'll do that several times.
Але потім ви приходите до того, що відчуваєте, а краще сказати, усвідомлюєте, бо це не таке відчуття, яке ви відчуваєте у своєму тілі, але ви усвідомлюєте або розумієте, що це те, що вам слід робити.
But then you, then you'll come to a place where you feel perceive would be a better word. It's not feeling as you feel your body. This is the thing that we should do.
Пам'ятаєте, Кеннет розповідав про те, як брат Робертс якось сказав йому про знання волі Божої.
You remember Ken told about Brother Roberts uh, that about knowing the will of God, and he said people will always try tell you, tell you why you can't.
Він сказав, що люди завжди спробують сказати вам, чому ви не можете щось зробити.
But he said, find out the will of God.
Але він сказав, дізнайся волю Божу.
And once you find it out, don't consult with people about whether or not.
І як тільки ти її дізнаєшся, не радься більше з людьми з приводу того, робити це чи ні.
Once you know. Now you consult and you take advice and you talk to people that know more in the natural than you do about it in the, until you know, in the, in the interim between the time it comes up and the time you know what to do.
Ви консультуєтесь, приймаєте поради і розмовляєте з людьми, які розбираються у цьому з природної точки зору краще від вас. Доти, поки ви не дізнаєтесь. Лише у тому проміжку між тим, коли це піднімається всередині вас, і тим, коли ви знаєте, що робити. Ви досліджуєте щось, щоб зрозуміти, можливо, це саме те, що Бог хоче, щоб ви зробили.
And, uh, I do that. I investigate. We're, we're considering that the Lord might But then when you know, then you just get your job done.
Але потім, коли ви це знаєте, і ви просто робите те, що вам слід робити. Брат Роберт сказав, за будь-яку ціну виконай свою роботу.
Brother Robert said, get your job done at any cost. That's exactly what you do. This knowing comes up.
Саме це ви і робите.
Now that's, to me, that's walking in the comfort of the Holy Spirit.
Піднімається це знання. Для мене це ходити у втішенні Духа Святого.
The Spirit of God is with you every day, leading you, guiding you, teaching you, giving you insight, supernatural insight,
Коли Дух Божий з вами щодня веде вас, скеровує вас, навчає вас, дає вам розуміння, надприродне розуміння якихось речей.
so that your dependence is upon Him.
Тобто ви покладаєтесь на Нього.
Now, the more you learn to live life dependent upon the Spirit of God, the more you can continually operate beyond your own and intellectual abilities, beyond what you know in the natural.
І чим більше ви вчитеся жити, покладаючись на Духа Божого, тим більше ви зможете постійно діяти за межами своїх розумових та інтелектуальних здібностей. Інакше кажучи, за межами того, що ви знаєте у природному.
And that's exciting, and it's especially if you don't know very much.
Це чудово і весело. Особливо, якщо ви мало що знаєте.
To do. That's what
Це те, що вам потрібно робити.
So they said they walked in the fear of God in the comfort of the Holy Spirit.
Це те, що потрібно робити всім. Отже, вони ходили у страсі Божому і у утішенні Духа Святого.
Now, what I want to bring out right now is the fear of God. If they didn't walk in the fear of the Lord, they would not be able to comfort of the Holy Spirit, of God leading them and guiding them, being everything they needed to them, enduing them with power, revealing truth,
Зараз я хотіла би поговорити про страх Божий. Якби вони не ходили у страсі Божому, вони не могли би переживати утіху Духа Святого або Духа Божого, який веде і скеровує їх, і є всім, що їм потрібно, зміцнює їх, відкриває їм істину, відкриває їм напрямок і так далі.
to them, and so on. That would not be the fear of the Lord.
Це було б неможливим.
What is the fear of the Lord?
Страх Господній. Що таке страх Господній?
Well, it's giving God reverence and honor.
Це благоговіння і пошана, яку ви виявляєте Богу у вашому житті.
You'll never come to a place where you walk in the comfort of God, or where you give yourself over to the Spirit of God to that degree that's necessary to walk in the Spirit.
Ви ніколи не прийдете до того, щоб ходити у втішенні Духа Божого, чи щоб віддати себе в руки Духа Божого такою мірою, яка необхідна для того, щоб ходити у Дусі Божому.
You'll never come to that place without first to the place where you walk in the fear of God.
Ви ніколи не прийдете до цього, якщо спочатку не будете ходити у страсі Божому.
This, uh, let me just give you some scriptures about that.
Дозвольте мені навести вам кілька місць Писання на цю тему.
So re- let's just say that walking is walking
Отже, давайте просто скажемо, що ходити у страсі Божому – це ходити у пошані до Бога, у благоговінні до Бога.
God. In other words, if you walk in the fear of the Lord and you saw something in the written word, the Spirit of God revealed it to you, and you saw, I need to change.
Інакше кажучи, якщо ви ходите у страху Господньому, і ви побачили щось у записаному Слові Божому, і Дух Божий відкрив це вам, і ви побачили, мені потрібно змінитися, я цього не роблю, тому мені потрібно це змінити.
I'm not I need Scripture was revealed to you. And the Word of God will talk to you that way.
Вам відкрилось Писання.
The Word of God, by the Spirit of God, Spirit of God will cause that Word to speak to you.
Слово Боже говоритиме з вами таким чином. Слово Боже Духом Божим.
I mean, it's like that you were the only person that that Scripture was written to.
Дух Божий зробить так, що Слово Боже розмовлятиме з вами. Тобто це буде так, ніби ви є єдина людина, для якої було написано це місце Писання.
And many times I'll be, I'll be seeing things in the Word, in the reading in the Word, and the jump out at me.
Багато разів я бачила у Слові Божому якісь речі, я читала Слово Боже, і Писання просто оживало для мене.
And, uh, it will be a revelation. It could be a revelation to something that's happening, uh, in the world around me, things that perhaps I don't understand, or, or situations that like on a national level, whatever, governments, nations.
Це ставало відкриттям. Це навіть могло бути відкриттям про те, що відбувалося у світі навколо мене. Речі, які, можливо, я не розумію, чи ситуації, які викликають неспокій, скажімо, в країні чи на якомусь іншому рівні.
And a word will just come out to me, and I'll, I'll know that that word applies to a certain situation.
І до мене просто приходить слово. І я знаю, що це слово можна застосувати до певної ситуації, і воно буде відповіддю на неї.
Now that, that word, when it, if it were correcting me, if it, let's just use
І коли Слово Боже виправляє мене, візьмемо, наприклад, прощення. Це хороший приклад. Якби це було слово щодо прощення, говориться, що коли ви стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти когось.
situation, if it were a word about forgiveness, uh, when you stand praying, when you stand praying, forgive.
І якщо ви були у непрощенні, і ви побачили це в Писанні, ви раптом не просто побачили цей вірш, ви зрозуміли, ось чому я не отримую відповідь на свою молитву.
Now, if you were in unforgiveness and, and that word, you saw that in Scripture, and all of a sudden you didn't just see the verse there, you saw,
Я не прощаю таку-то і таку-то людину.
that's why I'm not getting an answer.
І ви це побачили. Розумієте, Дух Божий просвітлює вас, дає вам рема, дає вам слово.
I so-and-so.
Ось що це слово означає грецькою.
And you saw that. That, see, that's the Spirit of God illuminating, giving you a rhema, giving you a word.
Рема, Дух дає вам рема, слово від Бога спеціально для вас.
The word, that's what that kind of word or the word part in the Greek is rhema, giving you a rhema, a Word from God
Він дає слово, яке показує, що вам потрібно зробити. Мені потрібно пробачити. Тепер, якщо ви побачили це у Писанні, і Дух Божий звернув на це вашу увагу, і ви зробили це, навіть якщо, можливо, вам не хотілось, я маю на увазі, ви все ще можете бути дуже сердитими, засмученими і так далі, і ви ще не готові пробачити ту людину.
giving you that word that you know that's what I need to do. Now, if you saw that and you did it, even though maybe you didn't want to, I mean, you may
Але якщо ви побачили це у Писанні, воно відкрилось вам, і ви зрозуміли, що це те, що вам потрібно було зробити, і ви це зробили, то ви ходите у благоговінні і страсі Божому.
set ready that person yet. But if you saw that in the scriptures, it was illuminated to you, you knew that that's what you
Іншими словами, ви були виправлені Словом Божим і Духом Божим.
did it.
Якби ви, опинившись в такій ситуації, сказали: «Ну, я знаю, що мені слід вибачити цю людину, але я просто поки не готова або не хочу, або зі мною вчинили неправильно, і я не буду її прощати», то це не буде називатись ходити у страсі Божому.
That would be and reverence. If you were in the same situation, well, I know I should forgive to yet,
Отже, ходити у страсі Господньому означає ходити у послуху тому, що ви бачите в Слові Божому, і тому, що Дух Божий піднімається всередині вас.
wrong, and I'm not gonna, then that would not be walking. So walking in the fear of the Lord,
Тепер давайте розглянемо деякі місця Писання про страх Господній.
see in the Word and what the Spirit of God on the inside.
У приповістях один сім говориться: «Початок мудрості – страх Господній».
Now let's look at some scriptures about the fear of the Lord. Proverbs one seven says, the fear of the Lord is the beginning.
Ви недалеко просунетесь у духовних питаннях, якщо не будете шанувати Бога і благоговіти перед Ним.
Really, you're not going to go very far in spiritual things.
Більше, ніж ви шануєте і поважаєте себе чи щось інше.
Reverence and honor God more than you reverence and honor yourself or anything else.
Іншими словами, коли Бог каже вам щось, і ви робите це незалежно від того, хочете ви цього чи ні, незалежно від того, чи здається вам, що це у ваших інтересах чи ні.
In other words, when he tells you something, you want to do it or not, whether it looks like it's to your advantage, it'll always be Sometimes it doesn't look like it's to you.
Це завжди буде у ваших інтересах, але часто це не буде так виглядати.
Even when it doesn't look like you do it because God said you believe God and you reverence Him and you let Him be God.
Навіть коли це не виглядає так, ніби воно у ваших інтересах, ви робите це, тому що так сказав Бог, і ви вірите Богу, шануєте Його і дозволяєте Йому бути Богом.
What does being God mean? The number one authority,
Що означає бути Богом? Це означає, що Він авторитет і влада номер один у вашому житті.
power in your life. And whatever He says, you do it. You let God be God.
І що б Він не сказав, ви це робите.
Now, God won't make Himself God.
Ви дозволяєте Богу бути Богом.
He won't come in and take it.
Бог сам не зробить себе Богом вашого життя.
Let Him.
Він не прийде і не запанує над вашим життям.
It's a voluntary, it's a voluntary process.
Вам слід дозволити йому, вам слід запропонувати йому себе.
Offer yourself
Це добровільно, це добровільний процес.
His place
Вам слід запропонувати себе йому, і тоді він займе своє місце як Бог, як той, хто забезпечує, як цілитель, як спаситель, як все, що вам потрібно.
as anything you need. Hebrew word, the one that will take care of you, see God.
На івриті слово «Ель-Шадай» – той, хто піклується про вас і доглядає за вами.
You have to allow dominate.
Вам слід дозволити йому, дозволити йому займати таку позицію.
Satan will try to dominate.
Він не буде панувати над вами.
God will take his place and give it to him.
Сатана спробує панувати над вами.
So the fear of God, the fear of the Lord is the beginning of knowledge.
Бог займе своє місце, коли ви дозволите йому. Отже, страх Божий.
Uh, but by mercy and truth, iniquity is purged, and by fear, by the fear of the Lord, sin depart from evil.
Страх Господній – початок мудрості, але милосердям та праведністю очищається гріх, і страх Господній відводить від зла.
It's not that you're afraid of God, it's that you Honor him. By mercy and truth, iniquity is purged.
Сутність не в тому, що ви боїтесь Бога, а у тому, що ви шануєте Бога.
By the fear of the Lord, men depart from evil.
Милосердям і праведністю очищається гріх, і страх Господній відводить від зла.
If you're walking in the fear of the Lord, you're not going to be walking in sin.
Якщо ви ходите у страсі Господньому, ви не будете ходити у гріху.
You'll depart from it. You have that power, you have that ability.
Ви будете віддалятись від нього.
You may not have the want to, but you have the ability Christ to walk away from Uh, the scripture says for us to consider ourselves dead sin, but alive, and to recognize
Ви маєте цю силу, ви маєте таку здатність. У вас може не бути бажання, але у вас є здатність через Господа Ісуса Христа віддалятись від гріха. У Писанні сказано, що нам слід вважати себе мертвими для гріха, але живими для Бога. Вважати себе мертвими для гріха.
So you have that ability, power, the Spirit of God.
Отже, ви маєте цю здатність і силу.
When you make a decision, I'm through with that.
Дух Божий. Коли ви приймаєте рішення, я покінчу з цим, я більше не буду цього робити, Богу це неприємно.
I'm not going to do that anymore. It's displeasing to God. When you make that quality decision, the Spirit of God helps you to do, to turn away, to walk away, to change.
Коли ви приймаєте таке якісне рішення, Дух Божий допоможе вам відвернутись, відійти, змінитися.
But if you don't make a decision, He doesn't have any.
Але якщо ви не приймаєте такі рішення, Він не може вам допомогти.
He's your helper. He won't do it for you.
Він ваш помічник.
He's your helper.
Він не зробить цього за вас, Він ваш помічник.
So it is uh, the fear of the Lord is to depart from evil.
Отже, страх Господній – це віддалитися від зла.
Now here's a good scripture about the fear of the Lord.
Ось хороше місце писання про страх Господній.
That was Proverbs sixteen six.
Це приповісті шістнадцять шість.
Psalm thirty-four nine says, Oh, fear the Lord, ye his saints, for there is no want to them that fear him.
У Псалмі тридцять чотири десять говориться: «Бійтеся Господа всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають».
There is no want to those that honor and reverence God.
Слава Богу! Ті, хто шанують Бога, недостатку не мають.
But those that honor and reverence God do what he says.
Інакше кажучи, ті, хто шанують і поважають Бога, роблять те, що Він каже.
And then there's a scripture that says the fear of the Lord is a fountain of life, turning a man from the snares of death.
І є ще місце писання, в якому говориться: «Страх Господній – джерело життя, яке рятує від тенет смерті».
The Lord, uh, that was uh, Proverbs fourteen twenty-seven in the N I V.
Це приповісті чотирнадцять двадцять сім. У Псалмі сто сорок сім одинадцять говориться: «Господь любить тих, хто боїться їх, хто надію складає на милість Його».
Psalm one forty-seven eleven in the N I V says, the Lord delights in those who fear him, who put their hope in his unfailing love. To walk in the fear of the Lord,
Ходити у страсі Господньому означає довіряти Йому, вірити Йому.
trust in him.
Іншими словами, ви маєте впевненість у милості і любові Божій.
In other words, you have confidence in the mercy and the love of God.
Ви робите те, що Він каже, незалежно від того, чи легко це, чи складно.
You do what he says, regardless of whether it's easy or, or whether it's hard.
Це лише деякі місця писання.
Those are just a few. Maybe we'll go over some more.
Можливо, завтра ми звернемось до інших, але давайте на цьому закінчимо.
But let's just wrap this up with this. The churches had rest.
Церкви були у спокої, збудовувались і зміцнювались, і ходили у страсі Господньому та у втішенні Духа Святого.
They were built up and they were edified, walking in the fear of the Lord and the comfort of the Holy Spirit. Or the Holy, the King James says, the Holy Ghost.
І говориться, що вони примножувались.
The fear of the Lord is what opened the door to the rest of God.
Страх Господній – це те, що відчинило двері для спокою Божого.
It's what opened the door to the comfort of the Spirit of God, minister to them, ministering to them, seeing to them, building them up, taking care of them, instructing them and guiding them every day.
Це те, що відчинило двері для втіхи Духа Божого, який служив їм, наглядав за ними, збудовував їх, піклувався про них, навчав їх і скеровував їх щодня. І коли ви будете ходити з Богом у дусі і слухати Його, ви будете переживати примноження.
And in that position of walking with God in spirit and listening to Him, you're going to increase.
Вони примножувались. Вони переживали примноження.
They multiplied. They increased.
Слава Богу!
God.
Не відходьте, ми скоро повернемось.
Don't go away now.
Let's pray about what we studied
Давайте помолимось про те, що ми сьогодні досліджували, і віддамо себе Господу, щоб Він навчав нас цьому.
the Lord to teach us. Father, we thank you for your word. We desire to walk in the comfort of the Spirit of God.
Отець, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We desire to walk in the fear of you.
Ми бажаємо ходити у втісі Духа Божого.
Lord, we ask you to reveal things to us, even this week, that we need to do and that we need to change in order to walk after you more and more and more.
Ми бажаємо ходити у благоговінні перед Тобою. Господь, ми просимо Тебе відкривати нам цього тижня, що нам потрібно робити і що нам потрібно змінити, щоб все більше і більше йти за Тобою.
And then we thank you, Lord, that when you reveal that to us, you'll give us the strength and the anointing and the power by your Spirit to make that change.
І ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що, відкриваючи нам це, Ти своїм духом даєш нам силу і помазання здійснити ці зміни.
We totally depend upon you.
Ми повністю покладаємось на Тебе.
You're our Father and we're your children.
Ти наш Отець, а ми Твої діти.
We love you so much, and we're grateful for every wonderful thing that you do in our lives.
Ми так сильно любимо Тебе і вдячні за всі чудові речі, які Ти робиш у нашому житті.
And so we, we want to go further to walk with you.
І ми хочемо йти з Тобою й далі.
We want to walk in the Word more accurately than we ever have before.
Ми хочемо акуратніше, ніж раніше, ходити у Слові Божому. І ми бажаємо, щоб Ти відкривав нам ці речі.
And we desire that you reveal these things to us.
Відкривай нам, що Ти хочеш, щоб ми робили, і що Ти хочеш, щоб ми змінили.
Re- reveal to us what you'd have us to do and what you'd have us to change, and we'll change, Lord.
І ми змінимо, Господи.
We reverence honor you.
Ми шануємо Тебе і поважаємо Тебе.
You are our God.
Ти наш Бог, Ти наш Отець, а ми Твої діти.
You are our Father, and we're your children. You tell us what to to us even this week, and we'll make that change in the name of Jesus.
Кажи нам, що робити, і відкривай нам все це цього тижня, і ми будемо змінюватись. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Did you commit to that?
Ви взяли на себе таке зобов'язання?
Well, listen, he'll tell you. And whatever God tells you to do, it will be for your good.
Прислухайтесь, і Бог говоритиме до вас. І що би Бог не сказав вам зробити, це буде вам на користь.
You'll come out ahead. So don't, don't draw back.
Ви вийдете вперед, тому не відступайте, просто йдіть і робіть те, що Він каже.
Just go on and do what he says. I'll see you again tomorrow.
І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
And remember that Jesus is Lord. Every available way.
Всіма можливими способами.
Kenneth Copeland Ministries has received the Lord's direction to spread the gospel from the top of the world to the bottom and all the way around in every possible possible.
Місія Кеннета Коупленда отримала скерування від Господа розповсюджувати Євангелія по всьому світу, зверху донизу і навколо нього всіма можливими способами.
In nineteen seventy-three, P C M started publishing the Believer's Voice of Victory magazine.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році місія почала видавати журнал «Переможний голос віруючого».
Since the beginning, the magazine has been a general resource web-based articles by Kenneth and Gloria Copeland and special guest teachers.
З самого початку журнал став загальним джерелом статей Кеннета і Глорії Коупленд, заснованих на Слові Божому, та інших запрошених вчителів.
Through the decades, the magazine helped millions worldwide build their faith and encourage their daily walk with God.
Протягом десятиліть журнал допомагав мільйонам людей по всьому світу збудовувати їхню віру і сприяв їхньому щоденному ходженню з Богом.
The Believer's Gazette in the center of each magazine is where you'll find inspiring testimonies from partners all over the world.
В кожному журналі ви знайдете натхненні свідоцтва від партнерів по всьому світу.
Ви маєте підтвердження, що те, що він зробив для одного, він зробить для іншого, і що він не зважає на особу. Він може зробити це і для вас також.
Зараз майже триста дев'яносто тисяч примірників журналу «Переможний голос віруючого» щомісяця розповсюджуються на шістсот мовах у ста дев'яноста восьми країнах на території чотирьох континентів. До того ж, журнал можна читати онлайн на сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а, або можна ділитися зі своєю сім'єю та друзями через комп'ютер чи мобільний телефон, одним рухом посилаючи Слово Боже більшій кількості людей і швидше, ніж раніше.